Якщо ти в дорозі цін томився, І десь спітнувшись, не хотівши впав, то знай, твій Бог на тебе все дивився, Ти тільки у очі вгору піднімай підіймай. Якщо в дорозі ненависть, обіди порадили тебе і тяжко йти, не падай духом, ти сидніш молись а перемога буде в боротьбі. Мій, друже, темряла кругом і світла мало. Вставай не вгору підійми. Поглянь, як люд у беззаконні гине, ти голос Божий людям передай. Тебе Господь покликав на служіння. Він хоче вірним бачити тебе. Поправ сітильник, не побачить сління, і віра в Бога, поведе тебе. Іди туди, а нагорода буде. За да вірність заготовиться він Ти тільки на Ісуса біль дивися. Корботам всім наблизиться кінець. Наш Бог є світло. Наповняйтесь Богом. Чим більше Бога буде у житті, тим легше буде йти по цих земних дорогах, бо наше є спасіння у Христі. Він переміг, то перемога буде. І переможна пісня зазвучить. Земне пройде, а Боже вічно буде.